Я не думаю, що колись на митниці був такий бідний керівник митниці, як Максим Нефьодов.
Тепер ви позиваєтеся проти Кабміну щодо поновлення вас на посаді.
Ну, насправді я розглядаю це скоріше як певна нога в двері.
Якими результатами своєї роботи ви можете гордитися?
Ми не продавали посади. Причина в тому, що ми не домовлялися з народними депутатами.
Президент Зеленський заявив, що в результаті неефективних реформ на митниці бюджет недоотримав десятки мільярдів гривень.
Ну, мені здається, що деякі люди просто банально розповідають президенту казки.
Чи вважаєте ви, що зараз відбувається відкат митної реформи?
Я б не хотів бути песимістом, але у мене є величезні побоювання стосовно того, чи є не тільки бажання, а в першу чергу, чи є спроможність все це втілити.
Чи розчарувалися ви в президенті Зеленському?
Якби я не вірив в те, що у нас є вікно можливості, я б не вірив, що воно є при президенті Зеленському, я б не йшов на цю посаду. Це посада самогубці.
Пане Нефьодов, вас звільнили з посади керівника Державної митної служби України 2 місяці тому. Тепер ви позиваєтеся проти Кабміну. Ви вважаєте, що рішення розпорядження Кабміну є протиправним і має бути скасоване. Чому?
Ну, насправді я розглядаю це скоріше як певна нога в двері для того, аби створити можливість, коли все-таки реформи можна продовжувати і команда реформаторів може повернутися. З точки зору формальної, то тут є багато протиріч між нормами законодавства, Трудовим кодексом, законом про державну службу, тому, звичайно, формальні підстави вони тут більш ніж є. Але я б ще раз хотів сказати, що мова ж не йде про те, що я дуже хочу повернутися і якимось чином виборювати у міністра фінансів, який відверто розповідає, що він не хоче робити митну реформу, все-таки там своє право щось робити. Зрозуміло, що якщо тебе підставляють на кожному кроці, якщо тобі постійно підставляють підніжки, то казати про те, що в таких умовах можна якось ефективно працювати, ну, немає сенсу.
Коли ви кажете про те, що хтось ставить підніжки, що ви маєте на увазі конкретно?
Наприклад, Міністерство фінансів погоджує багато сотень призначень в межах Державної митної служби. Десь приблизно в кінці лютого ці погодження повністю припинилися. Тобто з кінця лютого я не міг ні призначити, ні відповідно звільнити фактично нікого з вищої керівної ланки чи середньої керівної ланки митниці. Ну, що це означає? Що є люди, які виграли конкурс і яких, ну, там декілька місяців не призначають. Про те, що деякі люди, вони починають навпаки в цих умовах почуватися незамінними і думають, ну якби, куди ти від нас дінешся? Починають якось там сходити з глузду чи симулювати, ну, як я називаю, слабоуміє. Тому, звичайно, ну, це і означає підніжки. Більше того, лише завдяки, наприклад, підтримці Комітету з податкової і митної політики вдалося протягнути Реально, це була тримісячна війна, потягнути технічну постанову про зарплати митників. Ну, ще раз кажу, це просто вже цинізм, який доведений до якогось абсолюту. Давайте створимо ситуацію, коли, ну, там, весь колектив буде на межі вибуху, скажемо про те, що в цьому винуваті ось ці молоді реформатори, а потім ми реформаторів знімаємо і одразу все стає добре. Ну,
Міністр фінансів Марченко пояснив ваше звільнення і звільнення голови податкової Верланова тим, що ви не виправдали сподівань і ваша подальша робота становить ризик для фінансової безпеки країни. Через 2 місяці після звільнення, як ви це можете пояснити? Що стало причиною такого для багатьох тоді несподіваного рішення Мінфіну?
незважаючи на те, що пан Марченко відверто мені в очі сказав, що це його рішення, повірити мені в це важко. Більше того, можу сказати про те, що мені зі сторони Міністерства фінансів не ставилося якихось завдань, не запитувалися якісь документи, не просилися якісь пояснення цих цифр в умовах економічної ситуації, яка кардинально відрізняється від того, що планувалося в вересні 2019 року, ще, знову-таки, до падіння промислового виробництва, до падіння світових цін на нафту, до початку коронавірусу. Але в цих умовах казати про те, що, ну, знаєте, десь надрукуйте грошей, незрозуміло, де їх візьміть, достатньо наївно.
Причина одна завжди є.
Відверто думаю про те, що зійшлося два фактори. Перший – це, ну, справді, він об'єктивний. Країна заходить, як і весь світ, в економічну кризу, падіння економіки і в Америці, і в Британії, і в Україні. І зрозуміло, що в цих умовах є велике бажання знайти винних. І, напевне, в чомусь саме через це зняли і уряд Гончарука, і звільнили всю нашу команду з митниці. Але точно не менша або, можливо, і більша причина суб'єктивна. Причина в тому, що ми не продавали посади, причина в тому, що ми не домовлялися з народними депутатами, які, ну, деякі з них, вони щиро вважають, що це якби там регіональний митник, це якби їх парафія. Ну, от я мажоритарник цього регіону, я призначаю сюди митника, я вирішую, що їде, за якими тарифами і так далі. І зрозуміло, що всі ці люди були незадоволені, контрабандисти були незадоволені, контрабандисти, які замовляли проти нас, ну, чорні кампанії. На жаль, якраз тут політичного захисту, напевне, не було.
Чи погоджуєтеся ви з тим, що це рішення було політично вмотивованим, або, як сказав ваш, умовно кажучи, колега по звільненню, екс-голова податкової Верланов, що це відбулося в інтересах колишніх еліт, яких посунули від податкових митних схем, починаючи зі спирту, тютюну, і горілки, і закінчуючи схемами з ПДВ.
Це одна з основних причин. Звичайно, це, очевидно, і кадрові рішення, наприклад, на тій же митниці, які інколи зараз можна побачити, коли повертаються саме ті люди, яких я особисто подавав на звільнення, якраз вони і натякають, хто є бенефіціарами цих змін. Тому, звичайно, дуже сумно, що ми просто як країна втрачаємо шанс і втрачаємо просто час на перетворення митниці.
Президент Зеленський ніби вас підтримував, але під час звільнення він сказав, що це виправдано, тому що, хоча ви і нормальна людина, за його словами, але хабарі на митниці беруть і контрабанда їде далі. Що сталося? Ви ж саме з цим боролися, починаючи з вашого призначення в 2019 році. Тобто можна сказати, що потік контрабанди не зменшився.
План був розрахований на 1,5 роки. За 1,5 роки треба було стиснути корупцію вдвічі. І це вже дуже амбітний показник. Тому, звичайно, виправдовуватися про те, що за 4 місяці на митниці залишилися якісь хабарники чи залишилися якісь схеми, звичайно, залишилися. Більше того, вони залишилися і через 1,5 роки. Ми можемо стиснути корупцію, але за умови такої роботи правоохоронної системи, такої роботи судів, повністю своїми зусиллями її побороти, це нереально. Якщо середня зарплата інспектора 8 тисяч гривень, вибачте, очікувати, що у нас всі 11 тисяч співробітників, вони будуть якимось янголами, мені здається, що це досить наївно.
Президент Зеленський заявив, що в результаті неефективних реформ на митниці бюджет недоотримав десятки мільярдів гривень. Ви це заперечуєте і стверджуєте, що ваша команда працювала ефективно, і там серед результатів і те, в тому числі, що в бюджет наразі сплачують митні збори, які раніше або взагалі не платили, або платили мінімум. Тобто, чому у вас і у президента різні джерела інформації?
Мені здається, що деякі люди просто банально розповідають президенту казки. Є дуже багато таких, знаєте, зовнішніх експертів, які просто, не відповідаючи за свої слова, можуть розповідати якісь казки, що можна зібрати на 100 мільярдів, на 200 мільярдів більше, на якісь називаються абсолютно фантастичні цифри, які не мають просто ніякого зв'язку з макроекономікою, з бюджетом. Але якщо подивитися на, умовно, 5 місяців, коли працювала Держмитслужба під моїм керівництвом, то бюджет справді отримав на 29 мільярдів гривень менше, ніж був план. Але ще раз кажу, це план, це ж просто мрія, це певне очікування, яке базується на припущеннях. Якщо вони не виконуються, то ми, відповідно, і план має бути скоригований. От якщо подивитися на факторний аналіз, з цих 29 Мільярдів. 22 – це те, що, умовно кажучи, не попали по обсягу імпорту. Сподівалися про те, що імпорт зросте на більш ніж на 11%, що економіка буде стрімко розвиватися. Але відбулося не так. Якщо падають обсяги імпорту в країну, якщо падають ціни на нафту, і що умовно в таких ситуаціях має зробити митники? Викрутити руки імпортеру і сказати, знаєш, заплати більше, тому що міністр фінансів хоче більше, тому що він, такий склав прогноз, такий бюджет він подав до Верховної Ради.
На початку року ви запустили сканери задля виявлення незадекларованих вантажів, а тепер вам закидають, що вони нібито не працюють. Що відбулося насправді?
Ну, вибачте, питання працює чи не працює сканер – це не питання дискусії. Сканер – це не якесь обладнання там, на кшталт мобільного телефону. Сканер – це двоповерхова будівля, куди одночасно заїжджає дві вантажівки і навколо них їде така величезна рамка. Коли хтось каже, що це не так, ну, ви можете тільки уявити, якщо ці люди настільки погано інформовані в таких питаннях, то що ж вони знають про більш складні елементи роботи митниці?
Якими результатами своєї роботи ви можете гордитися?
Я справді пишаюся тим, що, наприклад, в першому кварталі 2020 року, незважаючи на вже падіння економіки, яке розпочалося, яке було там 1,3% падіння ВВП, незважаючи на карантин і повне перекриття кордонів, абсолютно всі контрабандно-ризикові категорії товарів показали зростання. В країну заїхало на 71% мобільних телефонів більше, на 43% більше одягу і взуття, на 32% більше побутової техніки. Це результат того, що великі сірі, чорні потоки, які їхали непомітно для державної статистики, вони в цій державній статистиці з'явилися.
На посаді голови митниці ви хотіли досягти декілька результатів, взяти на роботу нових людей, позбутися старих результатів кадрової реформи, зробити митні сервіси електронними тощо. Що вам не вдалося зробити?
Якщо подивитися на завдання, які були покладені Офісом президента, Міністерством фінансів, Кабінетом міністрів на митницю з точки зору реформи на перший квартал, то в графіку були повністю виконані більше 95%. Ми рухалися і почали запускати перші електронні сервіси, решта були в розробці, і ще для цього треба було знайти гроші у донорів, ще для цього треба було найняти команду і, власне, написати технічне завдання і розпочати розробку. Ми зробили повністю інфраструктурну стратегію, і якби Міністерство фінансів не забрало гроші на капітальні інвестиції, ми точно б до кінця року відремонтували і побудували б 12 пунктів пропуску. Ми повністю підготувалися до запуску переатестації, розробили механізм підняття зарплат для митників. Ну, на жаль, тільки карантин, він вибив нас тут з графіку.
Чи вважаєте ви, що зараз відбувається відкат митної реформи?
Ну, ви знаєте, я не хочу давати якісь емоційні оцінки, це завжди сприймається, як от людину звільнили, і от вона починає якби там все мастити чорним. Але Казати про відкат, ну, я б не хотів бути песимістом, але у мене є величезні побоювання стосовно того, чи є не тільки бажання, а в першу чергу, чи є спроможність все це втілити. От якщо ви звільняєте IT-команду, хто буде писати ці електронні сервіси? Просто ходити по кабінетам і кричати «електронні сервіси, з'явіться». Якщо звільняються люди, які відповідали за переатестацію митників, то відповідно хто її проведе? Ну, просто от очікувати, що старі там кадри, вони переатестують самі себе, ну тоді ми отримуємо такі якби дивні результати, як, наприклад, ну, ми часто бачили от в реформі поліції після того, як, ну, власне кажучи, 95% кадрів вони просто перейшло з міліції в поліцію.
Як ви думаєте, в результаті відкату цієї реформи, що буде відбуватися в регіонах, там, де співробітники митниці підтримували вас, вашу команду?
Будь-яка велика структура, митниця в цьому випадку не виключення. Вона ж працює за якимись такими, знаєте, натяками. Ну, люди бачать, якщо так можна з керівником митниці, то що зроблять зі мною?
Ну так.
Інспектором на пункті пропуску. Мене вб'ють, напевне, просто. Знаєте, я краще почекаю. Тут же питання не в тому, щоб я навіть піду робити щось там на кордоні, там, як інспектор погане. А питання в тому, що ну, завжди ж можна постояти в сторонці, завжди можна там сховати голову в пісок. І тому, звичайно, найсумніше це те, що дали сигнал, ну, дуже поганий для системи. Тобто всі митники отримали сигнал. Реформаторів звільняють і макають в багнюку, а ну, корупціонери повертаються. Ну, пересиділи вони десь там, не знаю, там, 2 місяці, 3 місяці, повірте, у них якби вони всі багатші за мене в тисячу разів. Я не думаю, що колись на митниці був такий бідний керівник митниці, як Максим Нефьодов.
Ну, можливо, новий уряд, новий голова Державної митної служби зможе зробити те, що не зробили ви?
Я дуже бажаю успіхів виконуючи обов'язки Державної митної служби пану Муратову. І це справді так. Я буду щасливий, якщо інші люди зроблять реформи на митниці, на податковій, в правоохоронній системі. На жаль, я реаліст, і я розумію про те, що якщо наше покоління, ось покоління, ну, людей, які, ну, власне, після Майдану не буде над цим працювати, а буде тільки сподіватися, що якась інша еліта, якісь інші люди десь випригнуть з кущів і все зроблять за нас, то, боюся, чекати комфортної сучасної України ми будемо ще досить довго.
Євросоюз, куди прямує Україна, і Сполучені Штати відреагували на ваше звільнення заявами, що будуть продовжувати стежити за реформами на митниці і, зокрема, в податковій.
З вами особисто хтось з міжнародних партнерів контактував. Чи відчуваєте ви їхню підтримку?
Ну, насправді я вдячний і західним партнерам, і бізнес-асоціаціям за заяви на свою підтримку. Звичайно, я спілкувався з бізнес-асоціаціями, звичайно, мене контактували і представники наших міжнародних партнерів. Звичайно, вони занепокоєні тим, що відбувається. Звичайно, ось ці пояснення, ну, про те, що там я втратив чиюсь довіру і становлю загрозу для державного бюджету, ну, дивіться, це, напевне, можна продати десь всередині країни, але точно не можна продати назовні, точно не можна продати людям, які, ну, звикли думати, аналізувати, базувати свої рішення на цифрах.
Ви і ваші заступники кілька місяців отримували зарплати у вигляді надбавок за виконання особливо важливої роботи, це 300-600%. Ці надбавки були ініційовані вами. У своєму позові проти Кабміну ви вимагаєте виплатити вам компенсацію за вимушений прогул. І про яку суму йдеться?
Це ж питання точно не збагачення Максима Нефьодова, це стандартне формулювання будь-якого позову, тому що тоді, коли, ну, людина повертається на робоче місце, якщо це станеться, то зрозуміло, що їй робиться перерахунок.
Так.
Моя в лапках величезна зарплата на митниці, це в середньому було 72 тисячі гривень. З усіма надбавками, преміями. Я залишу слухачам, ну, вирішувати, це багато чи мало для керівника організації в 11 тисяч людей. Я можу точно пообіцяти, що ці гроші, якщо раптом це трапиться, собі не залишу і використаю якось на користь країні.
Ви просите в своєму позові проти Кабміну поновити вас на посаді. Навіщо вам це? Ви дійсно хочете повернутися на митницю?
На митницю в існуючих умовах я повернутися точно просто не бачу можливості, тому що з цим міністром фінансів, з цим підходом до проведення реформ, звичайно, ну, ніяких реформ на митниці, в моєму розумінні, принаймні, слова, і з тією швидкістю, про яку я казав, стиснути корупцію вдвічі за півтора роки, у мене в цьому є величезні сумніви. Тим не менше, у нас справді в країні турборежим, міністри у нас інколи змінюються раз на місяць, уряди змінюються раз на півроку. Тому подивимося, що буде далі. Якщо буде вікно можливості, якщо у президента, у монобільшості, у прем'єра буде бажання проводити реформу на митниці, звичайно, я буду дуже радий долучитися до цієї реформи. Повірте, ну, що робити і що робити кожен наступний день, зрозуміло. Ще раз кажу, лупати цю скалу, доводити ці 100 проєктів до завершення, і це перетворить митницю з, умовно, старого автомобіля в Феррарі, яке дасть зовсім інші результати. І ще більш радий я буду, якщо цю реформу справді проведуть.
А зараз чим займаєтесь, коли у вас офіційно вимушений прогул?
Ну, зараз насправді я займаюся громадською діяльністю, я банально шукаю роботу, так само, як і всі. Оновив резюме, поспілкувався з рекрутерами, службами підбору кадрів, тому...
Чи ви плануєте залишитися на державній службі?
Напевне, я ще достатньо молода людина і не сказав, напевно, останнього слова з точки зору реформи, якихось перетворень в країні. Але якщо мене замінять люди, які, ну, принаймні не спустять все, що було зроблено в унітаз, то я буду дуже щасливий повернутися назад в бізнес.
Тобто бізнес до вас не прийшов з пропозиціями, правильно розуміла?
Ну, дивіться, я ж так званий ПЕП, тобто політична, у мене була політична посада, і, відповідно, є певні обмеження стосовно того, куди я можу піти. І, звичайно, у мене є декілька ідей, і дуже сподіваюся, що от якраз як період цих літніх відпусток, карантинів, заборон на подорожі пройде, я зможу оголосити, що буду робити далі.
Коли вас призначали на посаду, в інтерв'ю Deutsche Welle ви заявили, що не розраховуєте на остаточну перемогу над контрабандою. Головне, що ви і ваша команда взагалі вийшли на поле бою, і в результаті хто ж все ж таки переміг?
Я просто звик говорити чесно і не звик, там, як політики, обіцяти того, чого точно не буде. Треба робити реформу, і тоді ми переможемо контрабандистів. Чи перемогли ми їх, почали перемагати. Тому що, зрозуміло, якщо хтось був змушений задекларувати більше мобільних телефонів, більше одягу, більше побутової техніки, це точно перемога держави, перемога українських платників податків над корупціонерами і контрабандистами.
Ваше головне розчарування.
Ну, моє головне розчарування, воно в тому, що принаймні частина політиків, вони не усвідомлюють того, що зараз насправді є унікальний шанс на зміни, і не використати цей шанс на зміни, ну це просто, ну це помилка, це втрачені можливості перед цілим поколінням, тому що за великим рахунком, як має сприймати все, що відбувається, наприклад, бізнес, який вірив нашим змінам, бізнес, який почав виходити з тіні, бізнес, який почав працювати інакше. Вони справді в якихось сферах побачили, що да, перемагають контрабандисти. І, звичайно, це розчаровує.
Чи розчарувалися ви в президенті Зеленському?
Дивіться, це ж питання політичних стейкхолдерів, це не питання політичної волі, яку інколи люди асоціюють, знаєте, з Дідом Морозом. Про те, що Дід Мороз от стукне по столу і все стане добре, контрабандистів всіх, всіх посадять, всі стануть працювати ефективно і так далі. Я абсолютно переконаний, що з політичними стейкхолдерами треба працювати. Звичайно, мені б хотілося, аби всі вони були більш конструктивні, рішення приймалися більш аналітично. Якби я не вірив в те, що у нас є вікно можливостей, я б не вірив, що воно є при президенті Зеленському, при уряді Гончарука, я б не йшов на цю посаду. Ще раз, ну це ж не, я ще раз пояснюю, це посада самогубці, це посада, після якої ти не можеш бути популярним. На тебе падає негатив.
Погрози перед звільненням якісь такі серйозні були?
Навпаки, після звільнення життя в цьому плані стало прекрасне. Про мене перестали писати депутати, яких Було враження, що вони, митниця цікавить їх найбільше всього, що у них є в житті. Зник чорний піар, зникли люди, які супроводжують мене з камерами під час пробіжок або чергують під домом, або щось подібне. Тому якраз в цьому плані бути звільненим державним службовцем набагато приємніше, ніж бути діючим керівником митниці.
Тобто завдяки звільненню ви стали більше займатися спортом.
Більше займатися спортом, точно краще харчуватися, точно краще спати.
Наскільки?
Тому в цьому плані, звичайно, ну, реформи інколи це досить важко.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.